Доброго ранку, мої хороші малюки! Сьогодні у нас незвичне, гарне музичне заняття, а присвячене воно нашим дорогим матусям, тому що наближається свято, День мами. Тож давайте разом привітаємось, привітаємо своїх мам, скажемо добрий ранок, скажемо сонечко добрий ранок один одному. Добрий ранок, діти, добрий ранок.
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Здрастуйте, рибки, як вам живеться? Здрастуй, мій песик малюк. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Здрастуйте, ляльки, доброго ранку, зайчики і мишеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Для кожного з нас мама – це найдорожча і найрідніша людина. Мама – найкраща людина у світі. Мама – це радість, це ласка, це свято. Мама – наш ангел і оберіг. Кожний з нас впевнений, що його матуся найкраща. І це правда. Тому, малята, говоріть своїм матусям частіше «Я тебе люблю» і заспівайте їм про це у пісні.
Зранку прокидаюсь я від погляду твого, він теплом до мене лється. Цей чудовий світ існує лиш для нас обох, сонечко в тобі сміється. Мамо, ніжно так тебе люблю я, мамо, і обожнюю тебе я, мамо. Я без погляду твого, як птаха без крила, птаха без крила, мамо, ти для мене найрідніша, мамо, пригорни мене міцніше, мамо, дай зігрітись, мамо, від рук твоїх і серденька тепла. Ти мені даруєш світ добра і теплоти, мамо рідна і єдина. І для мене в цьому світі найдорожча ти, я для тебе назавжди дитина. Мамо, ніжно так тебе люблю я, мамо, і обожнюю тебе я, мамо. Я без погляду твого, як птаха без крила, птаха без крила, мамо, ти для мене найрідніша, мамо, пригорни мене міцніше, мамо, дай зігрітись, мамо, від рук твоїх і серденька тепла.
А тепер, малята, я пропоную вам приготувати сюрприз для мам. Що ж це може бути? А давайте ми намалюємо букет квітів або просто квіти. Приготуйте олівці, фарби, лист бумаги, слухайте музику і уявляйте, на яку квітку схожа ваша матуся. Або пригадайте, які любить матуся найбільше квіти. Слухайте і малюйте.
Молодці, я думаю, що мамам сподобаються ваші квіти. Але це ще не все. Ми можемо приготувати ще один сюрприз. Давайте, як справжні помічники, допоможемо матусям приготувати святковий обід. Малята, а ви знаєте, які страви готує і вміє готувати ваша матуся? А давайте перевіримо і пограємо в гру, яка називається «Назви українську страву». Для цього вам потрібна ложка дерев'яна. Поки музика лунає, ложка буде гуляти по колу, передаючи один одному. Коли музика зупиняється, на кому ложка зупинилась, той і називає українську страву. Ну що ж, почали?
Поки музика лунає, ложка по руках стрибає.
Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай.
Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Відгадав, запам'ятай.